Власне, як наші військові зараз знаходять в собі сили боротися далі і як вони реагують на все те, що відбувається в країні? Пане Володимире, вам слово.
Дуже вам велика подяка, що анонсуєте збір нашої бригади. Це загальнобригадний збір бригади «Рубіж» на антишахедні дрони. Ми розуміємо, що ворог атакує шахедами щодня, різні маршрути з різних точок країни-окупанта вони вилітають. Мета спільна – це терор, це руйнування, це терор мирних мешканців. Тому чим раніше вони будуть збиті, бажано на територію ворога, тим краще для всієї України, для мирних громадян. На жаль, ворог атакує шахедами не тільки мирні міста, цивільні об'єкти, цивільні будинки, але й, на жаль, пробує застосовувати по якимось ближнім або дальнім тилам сил оборони. Саме тому кожен ваш донат, кожна гривня – це плюс один антишахедний дрон, який полетить в цю пекельний, ну, знаєте, бензопилу, в цю пекельний мопед, який літає, і набагато більше шансів, щоб він, цей шахед, не досягне цілі, яка у нього запрограмована. Тому дуже велике прохання підтримувати цей збір і подяка українцям, які продовжують донатити на четвертому році війни.
Пане Володимире, а як щодо ситуації на найгарячіших ділянках фронту, і от я дуже хочу, щоб на фоні того, що українці зараз обговорюють корупційні скандали, вони не забували, що головне – це фронт. Бо, на жаль, окупанти продовжують просуватися, і ми повинні зараз от точно не загубитися в цьому шаленому потоці новин і розуміти, куди зараз треба спрямовувати свою увагу. Тож, яка зараз тактика в окупантів і де у них є успіхи?
Очевидно, що корупція, особливо під час війни, це жахливе явище, це фактично мародерство, це фактично кров військових, українських героїв на руках корупціонерів. І очевидно, що до корупції має бути нульова толерантність в усіх проявах. І найбільше прохання – це військові.
Пане Володимире, зараз ми спробуємо знову ж таки долучити пана Володимира до прямого ефіру. Розуміємо, що так, кажуть вже мені режисери, що я так, пане Володимире, перепрошуємо, вже знову на зв'язочку, тому давайте продовжимо.
У військових, особливо які зараз перебувають або перебували в безпосередньому контакті під вибухами, під артилерією, під дронами, дуже завищене почуття справедливості, чорне і біле. І, відповідно, ми маємо зробити як українське суспільство все для того, щоб в Україні було все біле, як суспільство, прагнути до цього, виправляти це. Це дуже важливо відчувати, що за спиною у кожного українського героя є біла сторона. Тобто те, що він воює за щось світле, за нашу українську мрію, як ви сказали перед нашим включенням. Це важливе таке відчуття. І справедливість – це один з тих небагатьох факторів, за що воюють військові. Тому дійсно в цих гарячих умовах, які зараз на Покровську, це дуже важливо. Що стосується ситуації, ворог продовжує атакувати, продовжує, ситуація лишається важкою.
Продовжують пробувати просуватися малими дрібними групами. Тобто та тактика, яка була весною, літом, на початку осені, вона зберігається. І от, власне, з такою ж тактикою входимо фактично в зиму, де-інде ворог використовує броньовану техніку, топшиті ці танки, черепахи, броньовані машини з щитами, різними площинами, ну, тобто як фактично коробочки. Але й з тим самим темпом, на жаль, у ворога є величезна кількість резервів живої силі, зберігаються ледве не конвейерні атаки дрібних малих груп, якими вони по кожній посадці, по кожній вулиці, по кожному населеному пункту або лісу пробують цими пекельними стежками тиснути і тиснути. Ці ворожі групи доволі часто вчасно виявляються, по ним відпрацьовуються, по ним наносяться різного роду удари, тобто працюють всі підрозділи Сил оборони тим наявним озброєнням, яке є. І ну, тому і ми кажемо, що в більшості випадків спроби ворога штурмів були невдалими. Тобто навіть якщо і десь є просування, то загалом в більшості випадків ворог несе величезні втрати, і саме за рахунок того, що пліч-опліч працюють всі бійці Сил оборони, всі українці, ворогу не вдається отим, знаєте, отим дрібним піхотним групам ворога проходити ледве не марш. Тому, але насправді у ворога сконцентрована дуже велика кількість живої сили, резервів, які вони можуть собі дозволити щодня і щодня відправляти і відправляти, відправляти.
От, до речі, буквально сьогодні теж вранці я побачила, що на Костянтинівському напрямку, там зараз теж дуже складна ситуація, і там зараз окупанти атакують вже і на мотоциклах, і що помітили наші військові, що деякі з цих мотоциклів були обладнані старлінками для зв'язку і координації. І загалом кажуть, що набагато ефективнішими стали окупанти на цьому напрямку. І я так розумію, що те, про що говорили ще на минулому тижні, що дійсно Путін туди кидає вже не просто тільки чергове м'ясо непідготовлене, але й свої там якісь елітні підготовлені війська, це дійсно так.
Дійсно, ні в якому разі не можна недооцінювати ворога, тому що, ну, знову ж таки, ворог має на озброєнні у себе не тільки на швидкоручне збирання цих орків, яких 2-3 тижні готує на полігоні, дає гвинтівку, 3 набої, металеву каску, але якісь такі більш підготовлені, які там працюють або служать у них в цій оркостані 2-3 роки, рік, мають якийсь досвід, мають якусь підготовку. І ці підрозділи теж, на жаль, певним чином діють, але, ну, повірте, вмирають вони так само однаково, як і одноразові їхні солдати. Дійсно, ворог ставить ставку переважно на кількість, тобто загалом вся тактика дій окупантів протягом 4 років і більше, протягом всіх воєн це побудовано задавити кількістю. Але, ну, сучасна війна доводить, що в першу чергу перевагу мають технології. Тобто, чим краще вміння застосовувати технології, чим вони якісніші, чим вони новіші, тим та сторона має перевагу.
До речі, також бачила інформацію сьогодні про те, що росіяни зараз, зокрема під Мирноградом, намагаються видавати себе за наших. Також вони там навіть для цього ось обмотуються зеленим скотчем. Ну, вочевидь, вони хочуть таким чином обманути наших військових. Не знаю, для чого, звісно, їм це, тому що, ну, безумовно, ніхто ж не поведеться на ці їхні такі нові фішки, чи, можливо, навіть не нові, але чи помітно зараз це і на інших ділянках фронту?
На жаль, така тактика не перший раз застосовується окупантом. Є підрозділи, є випадки, коли окупант в своїх спробах оцих от ледве не конвейерних атак, просувань дрібними групами просочуватися різним способом, в тому числі вдається до таких способів, як передягатися або маркуватися під сили оборони. Більшості сили оборони мають певні можливості відрізняти, і все ж таки ці провокації для ворога, вони, ну, знову ж таки, не завжди вдалі, точніше, в більшості випадків навіть от ці от способи перевдягання або маркування не вдалі для окупантів, тому що все ж таки, ну, ці випадки трапляються, і цих орків або беруться в полон, або їх знищують. Тому, ну, сказати, що це там якесь ноу-хау, ні. Чи це проблема? Ну, очевидно, що те застосування такої, ну, на мій погляд, підлої тактики, це, ну, приносить якісь проблеми, але, ну, сили оборони мають різні варіанти дії і готові до різних провокацій ворога. І це, ну, доволі часто трапляється, в тому числі на Покровському напрямку.
От, до речі, про Покровський напрямок також важливий такий момент. Наскільки вдається і нашим військовим зараз брати там в полон окупантів, тому що вони дуже активно цими днями поширюють зараз росіяни купу фейків, зокрема в соціальних мережах, таких як TikTok, також Facebook, про те, що українці масово здаються в полон. Звісно, люди, які вже більш-менш розуміються на цьому, розуміють, що ці відео згенеровані за допомогою ШІ і що вони не мають нічого спільного взагалі з тим, що відбувається. Але, на жаль, я бачу, що чимало людей такі відео репостять. Зокрема, це роблять і в Фейсбуці. Тому, звісно, я завжди закликаю українців дуже ретельно, дуже виважено ставитися до всього цього чутливого контенту, бо більше до всіх цих фейків. Тому що от саме зараз, на фоні того, що відбувається, цієї такої, знаєте, емоційної напруги, росіяни намагаються розкачувати ще й тут. Тобто вони зараз хочуть, щоб ми от просто зневірилися повністю. Тому я от також постійно проговорюю про те, що треба зараз дуже ретельно це все аналізувати, ну, особливо, коли йдеться про фронт, бо тільки наші військові можуть коментувати цю ситуацію, а не хтось там у Фейсбуці.
На жаль, або на щастя, у мене немає достатньо часу бачити інформацію з соціальних мереж, зокрема з Тіктоку, Але не здивований, що все ж таки мають місце такі випадки, коли ворожа пропаганда, в принципі, ворожа пропаганда завжди побудована на брехні. Це апріорі істина, і ця брехня в першу чергу розрахована на їхній оцих 139, перепрошую, мільйонів населення рабів, яких вони тримають, фактично як просто, як отару і тримають в рабстві. І оця пропаганда, оця брехня в першу чергу на них розрахована. Ніяких там масових здач або великих кількостей здач в полони немає. Навпаки, щодня орки здаються в полон. Це є фактом, це є підтвердження. Тобто то один, то той підрозділ на Покровському напрямку щодня бере орків в полон, і про це є купа свідчень в засобах масової інформації зі зведень різних підрозділів Сил оборони України.
От і, до речі, знову ж таки про їхні фейки і наскільки важливо нам зараз дуже ретельно стежити за всім тим, що з'являється в публічному просторі, коли це все стосується фронту. Сьогодні я побачила, що от українські військові знищили ось той прапор Російської Федерації на околиці Мирнограда, і про це офіційно повідомили на сторінці угрупування військ «Схід». І вони пишуть про те, що от заради чергового флахтовику і хоч якоїсь там переможної картинки загарбники вкотре пішли на значні втрати, щоб встановити цей прапор. Ну і, власне, вони це роблять вже не вперше для якоїсь там переможної картинки на російських телепомийках. Це теж дуже важливий момент, тому що потім я вже неодноразово бачила, як подібного роду дописи теж потім поширюються в соціальних мережах, мовляв про те, що ось там з'являється російський прапор, а нам далі розповідають про те, що у нас на фронті все контрольовано.
Ну, очевидно, що для ворога найбільш дешевий ресурс – це їхнє гарматне м'ясо, яке вони готові застосовувати в різних безглуздих випадках, в даному випадку робити якогось роду такі провокації, десь просувати свою диверсійну групу, підготовлену або не підготовлену, для, очевидно, безглуздих пропагандистських цілей. Те, що я казав, ворожа пропаганда має в першу чергу на меті це зомбувати їхнє ж населення і розрахована на інші диктаторські країни, які їм, на жаль, допомагають. В цих умовах задача українців не вестися на цю ворожу пропаганду. Дійсно, я не хочу сказати, що це легко, навпаки, ситуація лишається дуже напруженою, дуже важкою. Тисячі найкращих чоловіків і українців роблять все можливе для того, щоб плани ворога не збувалися і не вдавалися. І ті їхні карти, ті розрахунки ворога, вони лишалися лише розрахунками на папері. І в цих умовах єдине, що ми можемо робити, це допомагати не вестися і не приймати ворожу пропаганду до уваги. Навпаки, робити все можливе для того, щоб ця пропаганда не принесла окупантам ніякого успіху. У них культ на якихось там незначних там здобутків у ворога. Вони намагаються будь-який прапор, навіть там чи не там, показати як якусь величезну перемогу.
ще одну точку, на чому будується їхня оця от фактична імперія на як колос на глиняних ногах. Для них важливі якісь їхні сакральні дати або не сакральні дати, на яких нанизується, в принципі, вся їхня оця от диктаторська імперія. Але чим, ну, скажімо так, хибніша брехня, тим ближче кінець цієї імперії. Я сподіваюся, все ж таки ті втрати, які несуть окупанти, в тому числі в таких безглуздих спробах, вони рано чи пізно змусять цю імперію впасти.
Дякую вам, пане Володимире, за інформацію, за те, що завжди знаходите час і в таких умовах долучатися до наших прямих ефірів і комунікувати з глядачами нашими і загалом з українцями. Бережіть себе і бережіть Україну.
Дякую.
Це був Володимир Назаренко, Сонечко, офіцер артилерії 4-ї бригади НГУ «Рубіж». А я вам ще раз нагадую, що наразі триває збір на антишахедні дрони, тому, будь ласка, шукайте також посилання до цього збору в описі під цим відео на Ютубі, або зараз скануйте цей QR-код і долучайтеся, бо на фронті пекло і нашим захисникам зараз дуже потрібна наша з вами підтримка. Росіяни не збираються зупинятися, ба більше, вони хочуть зробити так, щоб вже до кінця 2025 року у них було ще набагато більше дронів, зокрема тих ударних БПЛА, якими вони атакують нас з вами, наші будинки, наші цивільні об'єкти.